Казкотерапія – це використання казок для психологічного розвитку та лікування дітей. Через казки діти можуть виражати свої почуття та переживання, які важко артикулювати словами. Започаткуйте ритуал читання казок, щоб дитина могла регулярно занурюватися в казковий світ. Вибирайте казки, які відповідають емоційному стану вашої дитини або її поточним потребам. Обговорюйте з дитиною її дії та навички персонажів. Це допомагає розвинути емпатію та розуміння моралі. Використовуйте казки для пояснення складних життєвих ситуацій, які дитина може переживати. Стимулюйте вашу дитину створювати власні казки. Це розвиває творчість і самовираження. Звертайте увагу на символічне значення казок та обговорюйте їх з дитиною. Це поглиблює її розуміння. Використовуйте казки як спосіб заспокоїти дитину під час стресу або тривожності. Читання казок перед сном може допомогти дитині краще засинати, зменшуючи вечірню тривожність. Вибирайте казки, що містять позитивні приклади вирішення проблем, що навчать дитину адаптивним стратегіям. Казкотерапія може допомогти дитині краще розуміти та приймати свої власні почуття. Використовуйте казки для розвитку мовних навичок та підвищення словесного запасу. Залучайте різні сенсорні досвіди під час читання казок, наприклад, застосовуйте візуальні та слухові матеріали. Практикуйте з дитиною вираження різних емоцій, імітуючи персонажів казок. Використовуйте казкотерапію для підвищення самооцінки дитини, підкреслюючи її схожість з позитивними героями. Казки можуть бути корисними для подолання дитячих страхів, особливо тих, що стосуються розлуки або темряви. Вибирайте казки, які сприяють розвитку лідерських якостей та інших соціально важливих навичок. Казкотерапія може бути ефективним засобом для корекції поведінки, навчаючи дитину адекватним реакціям. Під час читання обговорюйте з дитиною життєві уроки, які можна винести з казок. Використовуйте казки для підтримки дитини в період змін або особистих викликів. Через казки дитина може вчитися бути відповідальною та розуміти наслідки своїх вчинків.
Створюйте вдома безпечне середовище для обговорення казок, що дозволяє дитині відчувати себе вільно, виражати думки. Казкотерапія може допомогти вирішити дитячі конфлікти, пропонуючи моделі позитивної поведінки. Регулярне залучення до казкотерапії сприяє розвитку довготривалої любові до читання. Під час читання дайте дитині можливість вибирати казки, це зміцнює її автономію та незалежність. Використовуйте казкотерапію для навчання дітей важливості дружби, взаємодопомоги та співпраці. Під час казкотерапії дозволяйте дитині ставити питання та висловлювати власні ідеї щодо сюжету. Використовуйте різноманітні казки з усього світу, щоб навчити дитину цінувати культурне різноманіття. Використання елементів казкотерапії в повсякденному житті може допомогти дитині розвинути зорові стратегії справляння з емоціями. Казкотерапія допомагає дітям розвивати вміння аналізувати та рефлектувати, що корисно в академічному навчанні. Заохочуйте дитину до створення своїх власних казкових історій, що допоможе їй почуватися творцем цього світу. Казкотерапія може сприяти розвитку мовленнєвих здібностей, оскільки дитина вчиться точно висловлювати свої думки, розвивати у дитини здатність бачити різні перспективи, аналізуючи дії та мотиви персонажів. Через казки можна навчити дитину важливості витримки та наполегливості, показуючи приклади героїчних вчинків. Використання казок допомагає дитині краще розуміти себе та інших, що є ключовим для особистісного розвитку. Казкотерапія зміцнює здатність дитини мріяти та вірити в позитивні зміни. Використовуйте казки для пояснення складних моральних дилем, таких як чесність, справедливість та лояльність. Казки можуть допомогти дитині розвинути соціальні навички, навчаючи її взаємодіяти з іншими. Під час казкотерапії залучайте дитину до творчих занять, таких як малювання або виготовлення костюмів для персонажів. Використовуйте казкотерапію для підготовки дитини до важливих подій або змін у житті. Читання казок може допомогти дитині краще зрозуміти та прийняти культурні та суспільні норми.
Казкотерапія надає можливість для дитини відчути успіх, коли вона здатна передбачати розвиток подій. Розширюйте емоційний світ дитини через казки, надаючи їй значення про різноманітність емоційних станів. Казки допомагають дітям відчути себе частиною більшої історії, що може підвищити їх самоповагу. Використовуйте казкотерапію як засіб для виховання толерантності та респекту до різних життєвих позицій. Навчайте дитину вирішувати проблеми через аналіз казкових сюжетів, що сприяє критичному мисленню. Заохочуйте дитину до спільного читання казок з друзями або родичами, щоб розвивати її соціальні взаємодії. Під час казкотерапії важливо підтримувати дитину у вираженні її власних ідей та емоцій. Казкотерапія є цінним інструментом, який сприяє загальному психологічному розвитку дитини, зміцнюючи її внутрішні ресурси та адаптивність.